Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Продовжуємо нашу роботу у прямому ефірі. На зв'язок до нас виходить Олег Бєлоколос, дипломат, директор Центру досліджень національної стійкості. Мої вітання, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ось до сьогоднішнього дня всі аналітики сходилися на тому, що диктатор Путін, ну, грався в таку гру з двома речима. Тобто він хотів не сваритися з Трампом і при цьому виграти для себе час. І тут варто сказати, що він майже дев'ять місяців для себе і виграв. Але зараз видання сі ен ен пише, що стратегія Путіна щодо Трампа себе вичерпала і більше таких заходів або вистав з червоною доріжкою, як ми бачили на Алясці, більше вже не буде. Чи згодні ви з цим, по-перше, і чи, по-друге, на вашу думку, диктатор має ще якісь інструменти для маніпуляції американським президентом?
Я не думав, чесно кажучи, з самого початку, що там якісь були інструменти маніпуляції Білим домом, оскільки а, просто <clears throat> росіяни використали бажання і те, про що казав Трамп ще напередодні виборів, а про те, що він буде намагатися якимсь чином зупинити агресію, зупинити війну. І вони намагалися це його бажання використати на свою користь. <clears throat> Пам'ятаєте, проводили там якісь зустрічі, роздавали аванси на різних форумах і, очевидно, передавали якісь пропозиції, але а, мені здається, що просто втомились, да, в Білому домі, в адміністрації Трампа від всіх цих обіцянок, якихось авансів, і вони бачать, що не припиняється агресія, що не припиняються удари по цивільних по цивільним об'єктам, <clears throat> і все це, звичайно, є, ну, дає свій ефект. Плюс до того треба зазначити, що, ну, будь-який президент Сполучених Штатів, і, і включаючи, звичайно, Трампа, він не може не реагувати на настрої в суспільстві. А настрої в суспільстві під впливом, впливом цих всіх подій, а вони змінюються, змінюються не на користь Росії, і все частіше з різних кластерів, якщо можна так сказати, американського суспільства, з Конгресу, з релігійних певних конфесій, збільшується тиск на в тому плані, що треба діяти більш жорстко щодо путінської Росії.
Але так, але з іншого боку, ми також бачили реакцію Трампа на протести, тобто і ті всі ролики, які опубліковані, демонструють, що він, ну, не дуже зважає на настрої суспільства.
А тут трошки давайте будемо відділяти події внутрішньополітичного порядку денного в Сполучених Штатах, які а, багато в чому зараз зосереджені навколо міграції і питання щодо а, Росії, тому що тут ну, це дві трохи різні речі, і якщо <clears throat> щодо Росії, сьогодні я спостерігаю консенсус між партійний в Конгресі, між впливовими законодавцями, і є релігійний також групи, які, ну, наприклад, абсолютно обурені цією ситуацією, коли Росія продовжує, ну, здійснювати злочини військові, викрадені <clears throat> діти, і це злочини щодо дітей, які цілком справедливо вважаються багатьма військовими злочинами.
Угу.
Це е, викликає, ну, велике обурення, і є впливова група. От я нещодавно е, побачив таку інформацію, які просто ем, вимагають, щоб передумовою до будь-яких зустрічей, перемовин і якихось можливих там оборудок, а було просто повернення, звільнення цих людей, повернення в країну цих дітей. Тобто, ну, тут е, моральний аспект цієї ситуації, він е, не має нічого спільного з тим, що відбувається е, в Сполучених Штатах, і питання, які там вони мають е, внутрішній характер.
Ну, тут, правда, після того, як Трамп посилив тиск на Путіна, ми бачимо, як у Сенаті Сполучених Штатів заявили, що хочуть проголосувати за законопроекти про санкції проти Росії. Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, близький соратник Трампа і співавтор різних там законопроектів щодо обмежень, він заявив, що Конгрес Сполучених Штатів буде продовжувати тиск, а Сенат може запланувати такий тиждень Росії, під час якого будуть розглядати різні законопроекти, пов'язані з війною Росії проти України. Річард Блюменталь, це ще один сенатор, але вже демократ, він вже, відомо, кілька місяців наполягає на тому, щоб проголосували його законопроект, де він про, пропонує дуже високі мита проти країн, які купують російські енергоносії, і також вторинні санкції проти тих компаній, які цим зловживають.
На вашу думку, якщо зараз піде цей процес, то він означає, що Трампу допомагають тиснути на Росію, чи навпаки страхує там Сенат і Конгрес, щоб Трамп не дав задню?
<clears throat> Ну, по-перше, те, ви, те, що ви якраз і зазначили, воно на підтвердження моєї тези про те, що є обопільний консенсус в, серед законодавців щодо Росії. Тут е, потрібно зважати на те, що окрім е, питань в даній, в даній ситуації, в даному контексті, окрім питань е, війни, окрім питань Росії, України, є е, низка питань, по яких адміністрація президента взаємодіє з Конгресом в суто економічній ситуації, питання мит щодо інших країн дійсно. І все <clears throat> ці питання, ну, скажімо так, відкинути одне і співпрацювати по-іншому часто не вдається. Тобто є певний політичний процес в нормальній демократичній країні, який дозволяє і Конгресу висловлювати свою точку зору, і пропонувати якісь кроки адміністрації. Адміністрація, яка, ну, дійсно, президент має серйозні прерогативи, повноваження в сфері зовнішньої політики, але також він і прислухається до Конгресу, оскільки багато що залежить і в зовнішній політиці, а від Конгресу питання призначення а, певних посадовців, ну, там є моменти, в яких вони мають взаємодіяти. Тому весь, весь цей процес, він відбувається абсолютно нормально і окрім питань, які викликають міжпартійні суперечки, часом навіть гострі, є поле для взаємодії от щодо Росії путінської в даній ситуації.
Ну, прес-секретарка Трампа Лівіт, вона, речниця Білого дому, вона заявила, що Дональд Трамп скасував зустріч з диктатором Путіним, бо не побачив у нього достатньо інтересу до миру. Наскільки реалістичний сценарій, що Трамп все ж таки погодиться на цю зустріч у Будапешті чи десь в якомусь іншому місці, чи це вже остаточне ні?
Знаєте, прогнози сьогодні справа невдячна. Я в понеділок в ефірі Радіо ен ве якраз коментував цю ситуацію і сказав, що ну, я не вірю, що саміт, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят, але я сказав, що скептично оцінюю перспективи цієї зустрічі, тому що ну, такі Просто виходячи насамперед з елементарної логіки дипломатичних процесів, такі зустрічі не готуються за два тижні. Сьогодні я теж дуже скептично оцінюю будь-яку можливість цієї зустрічі ближчим часом, оскільки контакти, які відбулися, вони, я не бачу, що вони вийшли на якесь взаєморозуміння по ключових питаннях і насамперед припинення нападів, атак на цивільні об'єкти в Україні. І на цьому тлі, якщо так буде діяти Кремль, я не бачу перспектив для проведення саміту між США і Росією.
Угу. Ну, Вашингтон Пост і Wall Street Journal, вони пишуть про те, що у Трампа на столі було кілька варіантів накладення санкцій, і він не наклав найжорсткіший варіант, там були від легкого до найжорсткішого, бо ще хоче переговорів із російською стороною. Ми знаємо, що Росія до попередніх усіх санкцій пристосовувалася десь там протягом трьох-чотирьох місяців, як кажуть аналітики. На вашу думку, чи стануть виключенням санкцій проти Роснефті і Лукойлу? Бо Путін каже, що в них там в енергетиці все стабільно і вони переживуть, а Трамп з свого боку каже, ну подивимося через шість місяців.
Іноді публікації в шанованих виданнях дивують таке враження, що просто за через плече там заглядали, дивилися, які варіанти. Я не дуже, чесно кажучи, довіряю такій а, детальній інформації. Я можу припустити, що там були різні дійсно варіанти, але президенту а, Сполучених Штатів а, не дають на підпис кілька паперів. Очевидно, там відбувається обговорення, приймається рішення і на стіл е, один документ. Ну, наскільки я розумію американську політику, саме так відбувається, тому треба скептично ставитись до цієї ситуації насамперед. А щодо е, дії санкцій, ну, я не буду коментувати там е, хазяїна, да, Кремля. От, у нього особисто, можливо, поки що все стабільно, але е, з тої інформації, яку вже можна побачити там, експертів, від експертів, які розуміються на торгівлі енергоносіями, вони вже кажуть, що ну, там перспективи доволі песимістичні. Ці дві компанії, а, там Роснефть і Лукойл, вони суттєву частку займають в експорті енергоносіїв американських, тому російських, вибачайте, тому це все не минеться просто так для Росії, і ці кошти, яка, які вона ще отримує від певних компаній, будуть зменшуватись. Ну, те, що я бачив сьогодні вранці, у мене таке враження складається.
Ми бачили також вранці і заяву від німецької сторони, зокрема, канцлер Німеччини Мерц, він очікує на винятки у цих американських санкціях, бо під ці обмеження потрапила і російська дочка в Німеччині, так, Роснефті. Це підтверджує Deutsche Welle, і канцлер вважає, що буде це обговорювати з американцями. Він уточнює, що для Роснефть Deutschland може бути виняток, а може він бути і не потрібний, бо санкції стосуються лише компаній, де Роснефть володіє понад п'ятдесятьма відсотками акцій, а там начебто рівна частина п'ятдесят, тобто, можливо, і, і, і не треба будуть дуже багато якихось заходів щодо цього запроваджувати. Але чи не підриває ось ефективність цих американських санкцій така позиція? Тобто Європа вже зараз шукає якісь лазівки?
З тих заяв, що я сьогодні побачив і встиг ознайомитись, я бачив таку фразу від міністра фінансів Сполучених Штатів, що вони там, після запровадження цих санкцій, вони сказали, що вони очікують таких самих кроків від е, всіх країн Сімки, включаючи Канаду, включаючи Японію, Австралію, а, ну, звичайно, Японія в Сімці, так. Але е, якихось коментарів, про які ви сказали, я, чесно кажучи, не е, бачив. Можливо, хтось намагається щось там шукати, але а особливість, на відміну від попередньої адміністрації, ця адміністрація діє дуже жорстко і в тому числі у стосунках з, зі своїми партнерами. Я не думаю, що запровадження можливих санкцій з боку США, що вони дозволять щоб хтось послабив ефект від їхніх санкцій, оскільки тут насамперед йдеться про авторитет Білого дому, тому подивимось, але мені здається марними ці спроби яким чином там обмежити, там зробити якісь виключення. Я, я не думаю, що така гра буде на користь насамперед Німеччині, тому що ну, Німеччина має дуже широкі відносини і глибокі зв'язки зі Сполученими Штатами в різних абсолютно сферах, тому а, там є предмет для переговорів а, по великому спектру питань. Не думаю, що тут питання якоїсь дочірньої компанії Роснефті буде а, ставити у залежність інші питання, які там на порядку денному.
Угу. Французький президент Еммануель Макрон назвав оці от останні дії Сполучених Штатів, американської адміністрації, нові санкції проти російських нафтових компаній поворотним моментом, який суттєво посилює тиск на Кремль, обмежує певні його можливості фінансувати війну в Україні. Як ви думаєте, чи всі ці новини якось надихнуть сьогоднішнє засідання коаліції охочих, яке відбуватиметься у Лондоні, на дійсно рішучіші дії, можливо, в питанні російських заморожених активів якось просунеться вперед історія і, і дійдуть згоди щодо передачі їх Україні?
Дуже е, добре питання. Мені б особисто, ну і як багатьом тут в Україні, хотілося б, щоб надихнули. А, тому що е, з, з, я бачу в інфопросторі європейському все частіше, голосніше лунають е, заклики до європейських країн е, щодо допомоги Україні робити це в рази більше і в рази швидше. На жаль, по активам там вже сьогодні бачив, певні є сумніви з боку Бельгії, і тому це питання вирішили перенести на грудень, що, звичайно, викликає, ну, питання в тому плані, скільки ще треба часу для того, щоб е, дійти якоїсь згоди. Ну, дійсно, при всій повазі до демократичних процесів, можливо, слід працювати європейцям більш потужно, більш активно, от не залишаючи це, відкладаючи ці питання щоразу там на місяць, на два. І мені б хотілося, щоб рішучість, яка, яку ми побачили днями з боку Білого дому, щоб вона дійсно вплинула на політиків ну, в Європі.
Там було зазначено, що сьогодні європейці будуть напрацьовувати план завершення війни в Україні. Ми такі, <laughs> такі поря-, поря-, такий порядок денний чули вже неодноразово і навіть чули заяви, що є там каркас якихось рішень, є вже ось майже, майже фінал, ось ми його вже оприлюднимо. На вашу думку, на якому етапі все це відбувається? Чому, чому не з'являється цей план і конкретні дії?
Ну, якби я був учасник розробки цих планів, можливо, я б зміг надати більш детальну відповідь. Зазвичай такі заяви звучать, коли немає згоди. Тобто досі не можуть європейці між собою, попри чисельні заяви, можливо, я б навіть сказав, менше заяв про плани, а більше дій щодо їх узгодження. От я би так, ну, порадив би, якщо це можна так сформулювати, європейським політикам, робити, бо останніми тижнями багато заяв, а хотілося б більше, більше конкретики, більше рішень. Да, ми бачимо, що е, щось робиться, але знову ж таки, як е, це кажуть самі е, європейці, експерти поважні, що Європі насамперед швидше треба повертатися, якщо можна використати е, такий термін в даній ситуації, е, і діяти, я ж кажу, е, в рази більше і в рази швидше.
І фінальне запитання. Ми будемо, звісно, чекати результатів перемовин у Лондоні, але я запитаю ще про майбутню зустріч у Пекіні. Тобто мають стартувати головні переговори року, як кажуть аналітики, Сполучені Штати, Китай вже через тиждень. Білий дім заявив, що Дональд Трамп з лідером Китаю зустрінеться у наступний четвер. Чи вірите ви в те, що якось Україна може побачити спільний тиск Пекіна і Вашингтона на Росію?
Я не думаю, що ми побачимо спільний тиск, тому що у Пекіна свої е- інтереси в цій ситуації. От, багато в чому, наскільки я бачу, війна їх влаштовує, от, оскільки все більше заганяє Росію в статус економічної напівколонії Китаю, я можу так сформулювати. Тобто більше, більше впливу китайського бізнесу, ринок збуту, джерело дешевих і або наддешевих природних ресурсів, все це, все це працює на користь а, Пекіну.
Угу.
Але е, якщо ця зустріч відбудеться, то, очевидно, експерти попередньо вийдуть на якийсь результат. Тобто там, якщо буде результат у двосторонніх відносинах питаннях, буде винесено на ранковий саміт вже узгоджене рішення. От, ну, ми будемо чекати, час ще є, і е, в сьогоднішньому світі все змінюється надзвичайно швидко, і іноді е, ситуація, яка здавалась однією да, вранці, вона кардинальним чином вже може змінитись до вечора. Так що подивимося, але так, так, подивимось.
Як було із санкціями. Я вам дякую, бо час сплив. Дякую, пане Олеже. Олег Бєлоколос, дипломат, був в ефірі Radio NV. Зараз я, Інна Марецька, на цьому прощаюся. Дякую слухачам і глядачам за увагу.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.